Всім привіт! Зараз ми вам хочемо показати вправи для грудного відділу хребта. Грудний відділ хребта насправді досить важливий. Чому? Тому що в нас тут знаходиться серце, легені, у нас знаходяться всі життєво важливі органи і системи, які повинні працювати як одне ціле. Досить часто із-за того, що ми сидимо напівнахилено, ми здавлюємо грудну клітку, в нас ідуть плечі вперед, живіт вип'ячується допереду, таз зміщується дозаду. І ми отаку картину, як зараз, ми спостерігаємо і бачимо фактично майже у кожного пацієнта. Тому саме ці вправи і для вас, для того, щоб ви змінили це положення і змогли вирівнятись максимально швидко і максимально ефективно. Поїхали. Перші вправи ми хочемо показати вам для розтягнення по тому ж принципу, як і попередні всі відео, які ми знімали. Ми розтягуємо в першу чергу малі і підключичні м'язи, малі грудні і підключичні м'язи. Ми розтягуємо квадратні м'язи поясниці і ми розтягуємо попереково-повздовжні м'язи, які в нас досить часто укорочені за того, що ми сидимо на півнахиленому положенні. А укріпити нам потрібно в першу чергу м'язи живота, прямі і косі м'язи, великі грудні м'язи укріпити і стабілізувати саму грудну клітку. Ми все це покажемо вам досить швидко і ефективно. Всі вправи ми робимо повільно, плавно і по ваших відчуттях. Ніяких больових відчуттів особливих ви не повинні відчувати. Легкий дискомфорт, тягнення м'язів ви будете відчувати, вони, як правило, присутні у кожного з нас, але не має бути болі. Перша вправа у нас направлена на те, щоб максимально розтягнути всю задню частину спини. Для того, щоб це зробити, ми розпрямляємо плечі, стаємо рівно, ноги на ширині плеч, плавненько втягуємо живіт, підтягуємо таз допереду, розпрямляємо плечики і плавно робимо вдих. І на видих плавненько нахиляється голова повільненько спочатку. Намагаємося достати підбородком до грудини. Потім переводимо плечики допереду. І знов таки, це ми нахил робили на видих. Знову робимо вдих і плавненько видихаємо. Робимо вдих носом, видих ротом. Видихаємо ротиком. Ми відчуваємо, як кожен хребець за хребцем максимально складається допереду.
Опускаємо. Зверніть увагу, руки вільно висять, абсолютно немає ніякого напруження, це дуже важливо. Якщо ви будете напружуватись, то можете викликати самі собі дискомфорт в цих ділянках. І плавненько нахиляємося до того моменту, скільки ви можете видихнути. Якщо ви в даний момент відчули якесь напруження, біль, спробуйте розслабити тіло і зафіксуватись в цьому положенні. Нагадую, в цей момент ми втягуємо живіт, і наскільки ми можемо, і плавненько розкручуємо, розтягуємо поперековий відділ, особливо там, де знаходяться самі спазмовані м'язи, це квадратні м'язи поясниці. І робимо такі етапи. Знову робимо вдих і розтягуємось вже нижче, наскільки ми можемо. Наскільки ми можемо. Зверніть увагу, якщо ви зараз більше не можете нахилитися, ви просто зафіксуйтесь в цьому положенні, розслабтеся. І знов-таки зробіть вдих і плавненько робіть видих. Часто в цей момент пацієнти починають згинати ноги в колінах і таким чином кажуть, що вони більше не можуть нахилитися. Цього не потрібно робити. Краще ви будете не дорозгинатись повністю вниз, але краще, щоб ноги були вирівняні в колінних суглобах і стабілізовані у стопах. Ноги не потрібно ставити ні назовні, ні до середини, рівно на ширині плеч. І знов-таки плавненько ми розгинаємося. Ми не різко розгинаємося, на видих теж робимо вдих і плавненько робимо розгинання. Спочатку по поперековому відділі, потім грудному, потім розвертаємо плечі і вирівнюється голова. Все це робимо плавно з диханням. Знову робимо вдих, плавно нахиляється голова спочатку, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Плавненько відводимо плечки допереду. 6, 7, 8, 9, 10. Тобто, умовно ми рахуємо, скільки ми можемо це зробити. Важливо, щоб ви відчули розслаблення всього тіла і ви відчули, наскільки ви можете це зробити. Звичайно, що з кожним разом, як ви будете це робити, ви зможете більше і більше нахилятися, але знов-таки зрозумійте, якщо у вас є проблеми між хребцевими грижами, якщо у вас є нестабільність в поперековому відділі, яка проявляється періодичними прострілами, цю вправу потрібно робити досить обережно і досить повільно. Якщо ви відчуваєте простріли, поки що цю вправу ви не виконуєте максимально, робите її до половини, наприклад, до положення тільки згинання в самому грудному відділі, більше не потрібно згинати поперековий відділ.
Але повірте мені, в процесі того, як ви будете виконувати весь той комплекс вправ, який ми вам покажемо, ви зможете позбутися тих болей, тих дискомфортів, які у вас є. Далі ми розгинаємося в протилежну сторону. Для того, знову-таки, ми втягуємо животик, підкручуємо таз назад. Починаємо з того, що ми дещо розводимо плечі назад і плавно робимо вдих, і розгинається головка назад. Збільшуємо зведення лопаточок, опускаємо плавно ручки і прогинаємося назад. Щільно втримуйтесь стопами для того, щоб ви балансували і не могли впасти. Якщо навіть вам складно так зробити, спробуйте дещо зігнути ноги в колінах. Чуть-чуть, не сильно. І в такому положенні побудьте скільки ви можете, хоча б до 5 секунд. Видих. Давайте ще раз спробуємо. Розслабились, звели дещо лопаточки і плавненько розгинаємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Максимально розслабляємо тіло. От зверніть увагу, він зараз весь напружений, тому йому не дуже вдається. Ви спробуйте максимально розслабитись і розслабити плечики. Це особливо вправу потрібно робити, навіть коли ви сидите і працюєте за гаджетом, комп'ютером, телефоном. І ви можете відволіктись буквально на декілька секунд і прогнутись просто назад, і побути в такому розслабленому стані. Таким чином ви знімете перенапругу всіх м'язів спини. Старайтесь шию максимально не запрокидувати назад, тому що в кого є проблеми з шийним відділом хребта, це може викликати дискомфорт або навіть і різку біль. Тому старайтесь голову більше тримати дещо нахилену, але більше намагайтесь зводити лопатки і опускати ручки дозаду. Таким от чином, назад. Наступна вправа у нас виконується на коврику або на карематі, що у кого є вдома. Ми займаємо положення на руках і на колінних суглобах, таким чином, щоб у вас спина була рівна, Ноги зігнуті в кульшових і колінних суглобах під 90 градусів, а руки були рівні і не згинаємо в ліктьових суглобах. Ця вправа показується в різних інтерпретаціях, але ця вправа, чим вона важлива? Тим, що ми зможемо одночасно розтягнути і укріпити довгі розгиначі спини і розтягнути квадратні м'язи поясниці, які досить часто у нас укорочені. Але цю вправу потрібно виконувати правильно і повільно, без будь-яких больових відчуттів. Навіть якщо є дискомфорт, ви повинні плавно, повільно його пропрацьовувати. Значить, спочатку ми займаємо це положення. Зверніть увагу, 90 градусів займає в ділянці кульшового суглоба і 90 градусів в плечовому суглобі. Вихідне положення. І плавно ми робимо вдих. І в цьому положенні ми перше прогинаємо в поперековому відділі максимально і робимо видих. Голову ми не закидаємо назад, маківкою тягнемось доверху. І сам криж ми теж тягнемо доверху. Тобто в цій зоні ми максимально прогинаємо поперековий відділ хребта. Дискомфорт часто пацієнти відчувають в переході попереково-крижовому і в затиличній ділянці. Для цього ми просто намагаємося це контролювати і плавненько фіксувати. І знову робимо вдих, і в цьому ж положенні дорозгинаємо ще. Ось так. І зафіксувалися хоча б на 5 секунд. І знову вдих. І дофіксувалися максимально на 5 секунд. І зверніть увагу, наскільки більше збільшився сам прогин. Ви теж не повинні відчувати болю або дискомфорту. Якщо ви відчуваєте, ви тоді це положення дещо зменшуєте, знову вихідне положення. Наступна вправа. Робимо те саме, тільки в протилежну сторону. Робимо вдих, прогинаємося максимально і робимо вигин в грудному і поперековому відділі. Ви маєте відчувати натяжіння в ділянці квадратів і в ділянці ягодичних м'язів. Зверніть увагу, ми не згинаємося в кульшовому і в плечових суглобах, так само знаходимося в рівному положенні. Причому голова у нас нахиляється вниз, але ми маківкою тягнемося вниз в підлогу. Ми не тягнемося головою вперед, тягнемося вниз. І криж, таз підкручуємо максимально допереду. Таким чином ви маєте відчувати натяжіння рівномірно по всій спині. І знову робимо вдих і максимально донатягуємо таз.
Підтягуємо таз допереду, а маківку тягнемо вниз. І знову вдих, підкручуємо максимально вперед. Ви маєте відчувати абсолютний комфорт і вам ніде не повинно бути боляче. Вихідне положення. Повторимо таких 3-4 рази. Робимо вдих, видих, видих. Потім протилежну сторону. Видих. Максимально прогинаємося. Максимально прогинаємося. Наступна вправа в нас іде на прогинання в бокових відділах грудопоперекового відділу хребта. Для цього ми з вихідного положення робимо вдих і на видих робимо скрутку в протилежну сторону таким чином, щоб ви максимально тягнули ягодичну зону і голову в одну сторону. Навіть ви можете заглянути оком і побачити свою праву половинку ягодички. І ще раз робимо вдих і донатягуємо. Це досить важливо для того, щоб ви відчули натяжіння максимально. Декілька робимо повторень з більшою амплітудою. Якщо ви можете, якщо ви відчуваєте знов-таки дискомфорт, зупиніться на тому положенні, коли вам комфортно. Тепер робимо протилежну сторону. Вдих. Скручуємося максимально. Зверніть увагу, ми знаходимося знов-таки під 90 градусів в кульшовому і плечових суглобах. Донатягуємося. Дивіться, наскільки в нього збільшилася амплітуда нахилу. Достатньо. Остання вправа. Ми дещо розводимо ноги в колінних суглобах. Плавненько робимо вдих і опускаємо таз між ноги. Таким чином, щоб ви могли сісти між своїми стопами і в цей момент протягнути руки максимально вперед.
Знову таки, наскільки ви можете це зробити, якщо ви відчуваєте дискомфорт, болі будь-де, не потрібно це робити максимально, робимо до больового відчуття. Із цього положення ми, щоб більш ефективніша була вправа, нам потрібно розтягнути максимально квадратні м'язи, які в нас часто спазмовані. Ми робимо пересування самих рук спочатку в ліву сторону, на видих знов-таки робимо вдих і пересуваємося плавно пальчиками рук, тягнемося, тягнемося, тягнемося до больового відчуття. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, зупиніться в цьому положенні і зафіксуйте себе. І знову робимо вдих і тягнемося ручками в протилежну сторону. Ми можемо тут донатягуватись теж, як і в попередній вправі, але тут уже по власних відчуттях. Наступну вправу ми покажемо для стабілізації і конкретно для укріплення довгих розгиначів спини, сідничних м'язів і, власне кажучи, для всієї групи м'язів нижніх кінцівок. Для цього ми займаємо вихідне положення лежачи, зводимо повільно лопатки, розпрямляємо ручки, голова знаходиться рівно, вона не розгинається і не згинається. Плавно робимо вдих і на видих ми плавненько зводимо лопаточки, плавно припіднімаємося, плавно. Тут важливо просто напруження, ми нічого не качаємо, ми просто стабілізуємо тіло. В цей момент ми можемо одночасно піднімати ноги, але я раджу розділяти ці вправи на дві окремих. Спочатку ми припіднімаємо просто корпус, просто лопатки і корпус, для того, щоб ми більш зафіксували і стабілізували лопатки. Плавненько робимо вдих і рахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Максимально напружились і зафіксували, застабілізували. І знову робимо вдих. Плавненько видих. 1, 2. Розводимо лопатки, зводимо лопатки, розводимо плечі.
Далі досить гарна вправа, в принципі, вона досить подібна. Ми просто розводимо лікті в сторони. Отаким чином. Лікті. Згинаємо їх під 90 градусів. Застабілізували лопатки. І плавно робимо вдих. Знову розгинаємося. І зафіксували таке положення, наскільки ми можемо. Це гарно стабілізує самі м'язи лопатки, які досить часто являються в дисфункції, в дисбалансі під час тривалого напівнахиленому положенні тулуба. Знову робимо вдих, видих. Цю вправу складно робити. Досить багато скаржиться про те, що їм тяжко або їм боляче, але повірте, цю вправу потрібно робити, навіть як буває як окрему вправу, і вона досить хорошо укріпляє дані м'язи. І наступна вправа в нас вже йде разом з ногами. Ноги беремо разом, витягуємо носочки допереду. І знов-таки можна просто ноги піднімати як варіант. Для цього ми беремо руки, витягуємо вперед, стабілізуємо, впираємося. Впираємося, ніби як ми хочемо віджатись. І в цей момент плавно, тільки знов-таки звертаю увагу, ноги в колінах ми не згинаємо. І плавно робимо вдих, і на видих піднімаємо ножки рівно. І утримуємо їх, просто стабілізуємо. Ви відчуєте напруження сідничних м'язів. Ну, квадратні м'язи частково включаються, звичайно, але більше ви будете відчувати натяжіння в самих ногах. Видих, розслабитись. І знов плавненько робимо вдих, і на видих плавненько піднімаємо ножки доверху. Приблизно хоча б до 5 про себе порахуйте, але по мірі того, як будете робити, від 5 до 10 і 15 ви будете це тримати. В принципі, той же самий, тільки ми вже робимо все разом. Можна як окрему вправу, можемо разом після того, як ноги підняли. Робимо плавненько вдих, зводимо знову лопаточки, ми об'єднуємо ту попередню вправу і вправу з ногами. Ножки тримаємо разом, в колінах ми не згинаємо і зафіксувалися, скільки ми можемо.
І знову робимо дих. І на видих плавненько ножки разом тримаємо. І зафіксували. Розслабились. Після цього рекомендую просто розслабитись і включити собі якусь релаксійну музику для того, щоб тіло змогло дещо відпочити. І останньою вправою, яку ми хочемо вам показати, і ця вправа є досить важливою в даному випадку, це дихання животом. Досить часто приходять до нас пацієнти, які неправильно дихають. Здавалось би, що тут такого? У когось дихання грудне, у когось черевне, і яка в цьому є роль? Справа в тому, що в нормі ми всі повинні дихати животом. Це так зване діафрагмальне дихання. Чому так? Тому що наші всі внутрішні органи повинні рухатись плавно з рухом діафрагми. І якщо діафрагма в нас не працює, а вона не працює в тому випадку, коли ми дихаємо грудною кліткою, зверніть увагу, він робить вдих грудною кліткою. І наші внутрішні органи, особливо це стосується селезінки, печінки, жовчного міхура, пищеводний отвір стравоходу, вони всі втягуються в діафрагму і тим самим порушується їхня робота. І досить часто приходять до нас пацієнти з скаргами на болі в грудній клітці, в спині, в діафрагмі, порушення дихання. Досить часто в них є хронічна втома, в них є головні болі, ну і безліч проблем шлунково-кишкового тракту. І насправді вся причина зводиться тільки до того, що пацієнти неправильно дихають. Тому я хочу ще раз і ще раз звернути увагу на те, що діафрагмальне дихання – це є основа основ всіх вправ, які ви повинні робити. І всі ті попередні вправи, які ми показували, вони всі повинні супроводжуватись правильним діафрагмальним диханням. Для того ми розробили і показали просту техніку, яка дозволяє це виконати в будь-якому положенні, лежачи, сидячи, навіть стоячи. Просто потрібно два моменти – це розслабитись, другий момент – кладемо ручки один на живіт, другий на грудну клітку. Для чого? Для того, щоб ми контролювали рух як грудною кліткою, так і живота.
Рука на грудній клітці не повинна рухатись, а повинна рухатись тільки живіт. Це для пацієнтів буває ціла проблема, і вони не розуміють, як це може дихати живіт. Тому для тих, для кому це досить тяжко зробити, я раджу просту річ: без дихання, просто спробуйте надути живіт. Барабанчиком максимально, наскільки ми можемо. Без дихання. Надуйте живіт, потім максимально його втягніть. Зробіть просто таких пару рухів. Знов надуйте живіт без дихання. Потім втягніть живіт. Знов надуйте живіт, втягніть живіт. А тепер давайте зробимо разом з диханням. Плавно рахуємо про себе, ну, приблизно давайте до 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Максимально надуваємо животик. І раз, два, три, чотири, п'ять. Максимально його втягуємо. Можемо до 6, можемо до 7. Потім ви збільшуєте цю градацію. Плавненько давайте надуваємо животик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зверніть увагу, ця рука на грудній клітці не піднімається, піднімається тільки на рівні живота. В цей момент ви максимально розслаблені і максимально концентруєте увагу тільки на диханні. Давайте ще. Надуваємо животик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте до 5 почнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо. І знову. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо у вас не виходить, якщо ви відчуваєте, що ви не можете вдихнути животом, у нас такі пацієнти є, і їх досить багато. Ми рекомендуємо варіанти з ремнем. Ми показували в попередніх відео це. Або, як варіант, просто беремо самі свою грудну клітку і ми їй допомагаємо дихати. Яким чином? Ми робимо вдих, ми просто притримуємо саму грудну клітку, ми не тиснемо, просто притримуємо. А на видих ми плавненько грудну кліточку дещо стискаємо, але не сильно, плавно. І знову раз, два, три, чотири, п'ять, плавненько розводимо і плавненько стискаємо. Без болячі і без сильного стискання. Дещо стискаємо. І ще раз, два, три, чотири, п'ять. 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 От зверніть увагу, у нас Антон, він теж насправді досить довгий період часу не вмів дихати животом, правда?
При тому, що він у нас працює реабілітологом. І от навіть зараз він подихав діафрагму, і тепер давайте знову покладемо ручки на живіт і на діафрагму, і знову подихаємо животом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зверніть увагу, як у нього округлився більше живіт. Тобто він підсилив зараз за рахунок роботи з діафрагмою, збільшилась функція і легше стало дихати. Да, Антон? Ось, дивіться. Насправді це легко навчитись. То досить важливо, щоб ця вправа у вас стала на підсвідомому рівні, автоматично, де б ви не знаходились. Більше того, оце діафрагмальне дихання допомагає у тих, в кого проблеми з порушенням сну, порушення психоемоційної дисфункції, швидка втомлюваність. Ви можете це використовувати в будь-який період часу. Якщо у вас якась стресова ситуація, рекомендують психологи використовувати це діафрагмальне дихання. Якщо у вас порушення сном, вам потрібно це перед сном робити, ці дихальні вправи. І навіть якщо ви просто розумієте, що у вас знервованість і роздратованість постійна, використовуйте це часто, просто як окрему вправу 2, 3 рази, 4 рази на день. Буквально по декілька секунд, для того, щоб ви збалансували своє дихання. І зробіть це на протязі 40 днів, тому що саме за 40 днів ви зможете перевести це в свій стан підсвідомості і, відповідно, дихати автоматично животом. Дякую за увагу.